Перша телефонна розмова Зеленського та Трампа після президентських виборів. Із приходом нового очільника штатів обіцяють швидкий кінець війни. Але якою ціною це може відбутися? Розберемо просто зараз на каналі Сейчас. Не забувайте про підписку і до справи. У день оголошення попередніх результатів на волевиявленні у США президент України Володимир Зеленський поспілкувався із новообраним колегою Дональдом Трампом. Про результати діалогу глава держави написав у Телеграм, назвавши телефонну розмову чудовою. Далі я процитую. «Ми домовилися підтримувати тісний діалог і розвивати нашу співпрацю. Сильне і непохитне лідерство Сполучених Штатів Америки є життєво важливим для світу і для справедливого миру», сказав гарант. До цього Зеленський вже вітав республіканця із переконливою перемогою на виборах і ділився своїми очікуваннями від його вже другої каденції.
Взагалі для нас в Україні, в усій Європі надзвичайно важливо було увесь час чути слова тоді ще 45-го президента Сполучених Штатів про мир завдяки силі. Peace through strength. І коли це буде принципом політики 47-го президента Сполучених Штатів, Америка і увесь світ від цього точно виграють.
А ще лідер країни заявив про потенціал для міцнішої співпраці. Та не встиг Трамп почути офіційні результати підрахунків та пройти процедуру інавгурації, ЗМІ вже пишуть про закінчення війни в Україні. Так, видання The Spectator віщує початок кінця бойовим діям. Але сценарій не надто райдужний. Автор матеріалу Оуен Меттьюс припускає, що, ймовірно, Путіну залишиться контроль над більшою частиною, якщо не всієї території, яку він захопив за майже 3 роки кривавого конфлікту. Для багатьох українців такий результат стане зрадою їхньої боротьби, ударом у спину з боку Заходу, який посіє десятиліття гніву і обурення. Однак для інших швидке завершення конфлікту, перш ніж буде втрачено ще більше землі і загинуть десятки тисяч молодих українців, є найкращою надією на порятунок гідного майбутнього для їхньої країни, перш ніж їхня інфраструктура, економіка і ціле покоління будуть повністю знищені, пише оглядач. The Wall Street Journal також оприлюднив так званий мирний план Трампа. За даними видання, яке в свою чергу посилається на радників із його команди, йдеться про фіксацію лінії фронту і створення демілітаризованої зони довжиною у 1300 кілометрів. Фактично, це заморозка війни. Разом з тим не передбачається введення миротворчих сил ООН чи США. Питання повернення окупованих територій не розглядається. А ще американці наполягають на відмові України від вступу до НАТО на 20 років в обмін на продовження підтримки з боку Штатів.
За таких радикальних умов поки ще правляча партія США забила на сполох. Адміністрація Байдена готова надати нам останні 6 мільярдів доларів, що залишилися на підтримку безпеки в Україні, аби встигнути до інавгурації Трампа. Але це не основне, чим забиті думки демократів. Політики влаштували розбірки, хто ж винен у поразці Камали Гарріс. Частина із них покладають відповідальність на Джо Байдена. Мовляв, партія не отримала від нього доказів того, чи є кандидатура Харріс насправді найсильнішою, якого поставили на заміну Байдену у політичних перегонах. Є ще одна теорія, чому віце-президентці не вдалося. У всьому нібито винні зумери. Це люди, народжені з середини 1990-х до початку 2010-х років. Бізнес-інсайдер припускає, це покоління не вміє писати від руки і розписуватись у документах. Відповідно, ті не змогли поставити два однакові автографи, і в ряді штатів було зіпсовано тисячі бюлетенів. Коли їм дзвонили для уточнення даних, вони не відповідали, оскільки дзвінки були із незнайомих номерів. Сама ж Гарріс вже визнала свою поразку. Давайте зацитую її заяву. «Я знаю, що всі мають почуття та спектр емоцій зараз. Я це розумію, але треба прийняти результати цих виборів. Я раніше сьогодні говорила з обраним президентом Трампом і привітала його з перемогою. Я також йому сказала, що ми йому допомагатимемо в перехідний період, і ми мирним шляхом передамо владу», заявила Гарріс. Хто ж замінить саму Камалу Гарріс та інших високопосадовців із команди Байдена, стане відомо найближчими днями. Я ж нагадаю, що церемонія складання присяги Трампом як новообраного президента відбудеться вже 20 січня 2025 року. Трамп не закінчив війну за 24 години, але вже починає більш глибоко вникати у тему російсько-українського кривавого конфлікту. Політик обговорює проблему солдатів КНДР та їхню участь у вторгненні в нашу державу. Про це повідомляє колумніст The Telegraph Самюель Рамані. Імовірно, це питання найманців Кім Чен Ина порушиться на зустрічі Трампа із генсеком НАТО Марком Рютте. За словами посадовця, він має намір об'єднати зусилля із обраним президентом США для протистояння новим загрозам, які пов'язані зі своєрідним союзом між Північною Кореєю, Іраном, Китаєм і Росією проти України. Такі зв'язки, на його думку, становлять загрозу не тільки для Європи, а й для самих Штатів. Подібні розмови на найвищому рівні не даремні. У своїй статті для «Політіко» Рютте застерігає: присутність військ КНДР у Європі є переломним моментом, який може знаменувати початок набагато темнішої фази війни в Україні.
Нагадаю, що вітчизняна розвідка вже підтвердила факт перших зіткнень між Збройними силами України та бойовиками КНДР. Америка реагувала на ці заяви стримано, однак лише тепер, схоже, заокеанські чиновники визнали, північнокорейські війська таки брали участь у бойових діях у Курській області. Про це йдеться у статті Reuters із посиланням на двох неназваних американських високопосадовців. Один із інформаторів називає датою боїв 4 листопада, не уточнивши, чи є серед цих північних корейців поранені або загиблі. Водночас Нью-Йорк Таймс стверджує, війська КНДР, яких відправили на фронт, таки зазнали перших втрат у бою. Збройні зіткнення були обмежені і, ймовірно, мали на меті виявити слабкі місця в нашій обороні на російському прикордонні. Тим часом на просторах інтернету з'явилися нові відеодокази. Люди азійської зовнішності у формі на силу намагаються щось повторити російською. Давайте побачимо. Самі ж росіяни не підтверджують присутність на кордоні з Україною своїх найманців та вперто по своїх Z-каналах проштовхують тезу, нібито ці люди якути чи буряти. Водночас путінські солдати аж ніяк не радіють присутності іноземного контингенту, адже їм найкращі умови. В бліндажах є і холодильники, і плазмові телевізори, і генератори. А що ж для самих росіян?
Сейчас покажу, как поселили наших друзей из Северной Кореи.
Мне казалось, это очевидно, что я пойду и считаю, ощущать все.
Холодильник, плазма и спальные места, нихуя не на полу, как мы.
Если я вернусь, то на следующее голосование пойду снова я. Так будет продолжаться до конца, пока я не выбью каждого.
Генератор там стоит, газовая плита, чайник.
Что, друзья, наша новая стратегия в деле. Собираем новеньких.
Вот буржуйка.
А ще росіяни ниють, що через солдатів КНДР у них суттєво змінився раціон. Для харчування Росармії поставляють у консервах собачатину. На упаковках зазначено корейською мовою «собаче м'ясо нуреонгі». Це така порода, відома також як корейський жовтий шпіц. Саме її корейці вирощують для споживання у їжу. Схоже, у противника закінчуються не лише провізія, а й припаси. Федерація практично вичерпала запаси снарядів радянської епохи, говорять осінт-аналітики. Голі сховища видно на супутникових знімках. Експерти проаналізували знімки 1819-ї артилерійської бази боєприпасів у Новосибірській області і дійшли висновку, що до вересня 2024 року склади були спустошені. Тому тепер поставки снарядів ідуть із КНДР. Чи вважаєте ви, шановні глядачі, що ці поставки зможуть компенсувати нестачу боєприпасів у РФ? Пишіть в коментарях і не забувайте оформити підписку на канал Сейчас.
Знову кияни всю ніч не спали через гучне гудіння російських безпілотників. Із 6 на 7 листопада повітряна тривога у столиці тривала безперервно 8 годин. Над містом, не покладаючи рук, працювали оборонці неба. У темряві їм вдалося вполювати понад 30 дронів над Києвом і на підступах до нього. На жаль, атака залишила свій слід. У 6 районах зафіксовано падіння уламків. Пошкоджено кілька житлових і нежитлових будівель. Зокрема, у Солом'янському районі загорілося складське приміщення. Вогонь розійшовся по великій площі, накрило 600 квадратних метрів. А згодом запалало ще півсотні квадратів покрівлі. Займання вже вдалося приборкати, нині триває ліквідація. Також у цьому ж районі постраждав медичний центр. Людей вчасно евакуювали і відвели подалі від задимлення. Обійшлося без постраждалих. Змагалися зі стихією вогнеборці на Печерську. Унаслідок ворожої атаки БПЛА у житловому будинку у 34 поверхи виникла пожежа на площі 50 квадратних метрів. Частково зруйновані конструкції технічного прольоту висотки. Наразі пожежу вже ліквідували і ніхто, на щастя, не постраждав. У Голосіївському районі горіла станція техобслуговування і гараж, розташований по сусідству. Пожежу вже ліквідовано на загальній площі 200 квадратних метрів. Крім того, горіла покрівля шестиповерхового бізнес-центру на Оболоні. А на Подолі сталося загорання у приватному будинку. Двоповерховий дім охопило вогнем повністю. Нині рятувальники ліквідовують наслідки. За даними міської влади, станом на ранок відомо про двох постраждалих, які перебувають у задовільному стані. Загалом до ліквідації наслідків цієї атаки залучалися понад 160 вогнеборців і близько півсотні одиниць пожежно-рятувальної та спецтехніки. У КМДА уточнили, що противник обрав нову тактику – запускати шахеди на різних висотах, як на дуже низьких, так і на значних. Причому дрони заходили як поодинці, так і групами. Нову атаку жителі столиці спостерігали вже вранці. Один із мешканців зафільмував проліт апарату. Від дронів постраждав і інший обласний центр. В Одесі ворог вкотре обстріляв житлові масиви. Руйнувань зазнала 11-поверхова висотка, пошкоджено фасад і скління. Крім того, вибухова хвиля дала по вікнах двох поруч розташованих п'ятиповерхівок. Побило 14 припаркованих автомобілів та газопровід. Постраждав 30-річний чоловік, у нього легкі тілесні ушкодження.
У Сумській області на місці ворожого удару співробітники ДСНС врятували жінку і деблокували тіло загиблої. Для цього довелося розрізати металеві конструкції. 6 листопада пізно ввечері ворожа авіація нанесла удар по одному із населених пунктів Шосткинського району. На даний момент за постраждалою вже наглядають медпрацівники. Зачепив терор і Харківщину. Відповідно до інформації глави ОВА Олега Синєгубова, 3 каби минулої доби влучили на полі неподалік села Уди, ще один неподалік села Костянтинівка. Вночі гучно було і на Криворіжжі Дніпропетровської області. Ворог спрямував на район БПЛА. Унаслідок атаки у Грушівській громаді пошкоджені підприємство і 5 приватних будинків. Загиблих і постраждалих немає. Чого не скажеш про інший обласний центр. Одна людина загинула, ще 8 дістали поранення на Херсонщині. Удар, зокрема, був нанесений росіянами ввечері 6 листопада по Дніпровському району обласного центра. Вночі окупанти атакували Комишани. Від влучання ворожого боєприпасу загорілася господарча споруда на приватному подвір'ї. Всього минулої доби під обстрілами та авіаударами опинилися ще 19 населених пунктів. Російські військові пошкодили освітні заклади, адміністративну будівлю, 8 багатоповерхівок, 19 приватних будинків, газогони, господарські споруди, гараж та автівки. А на сусідній Миколаївщині у темний час доби знищено 5 БПЛА типу «Шахед». У Запорізькому регіоні за добу окупанти завдали 299 ударів по 14 населених пунктах. Війська противника здійснили 8 авіаударів, 161 раз атакували безпілотниками, 10 обстрілів із РСЗВ і ще 20 артилерійських ударів. Пошкоджено житлові будинки та інфраструктуру, мирні мешканці не постраждали. Висловлюємо слова підтримки всім постраждалим від цієї нічної атаки. Наша команда продовжить інформувати вас про все, що важливо для вашої безпеки та спокою. Бережіть себе і залишайтеся з каналом «Сейчас». Вся увага загарбника спрямована на Курахове. За останні 2 дні російські війська активізували штурмові дії вздовж лінії бойового зіткнення. Ворог намагається вирівняти лінію фронту. Таким чином готується до можливого наступного етапу атаки на місто. На цьому напрямку противники не припиняють просування. Відповідно до спостережень Deep State, путінська армія суне біля Новоолексіївки, Кремінної Балки з півночі, біля Максимівки та Богоявленки із південного заходу. Реальний стан речей біля Новоолексіївки описує наш воїн із позивним Алекс. Каже, село вже окуповане противником. Наші хлопці вже працюють по західних околицях. А ще агресорам на північ від Курахового нахрапом вдалося підлетіти до Сонцівки. Закріпилися чи ні, питання відкрите. Уточнюю, додав боєць.
І ще один військовий Осман підтверджує, питання на ділянці Сонцівка Старі Терни стає все більш критичним. Телеграм-канал воїна із позивним «Мучной» описує невтішний сценарій імовірного найгіршого майбутнього. Якщо оборона Сонцівки та Старих Тернів паде, можна вважати, що всі шляхи до Курахового із півночі будуть перерізані. В цілому ворог має вже вогневий контроль цих доріг і спокійно може туди працювати як арта, так і авіація виродків. Тому поки що існує одна безпечна дорога, яка південніше річки на Запоріжжя. Обстановка, за оцінкою військових, потроху починає нагадувати Авдіївку у 2023-му. Тому захисники б'ють в набат. Треба терміново кинути всі сили на будівництво укріплень у Дніпропетровській області. Слів воїни не добирають. Ось звернення Алекса до чиновників. Цитую. Десь роблять, а десь лише створюють видимість роботи. Говоримо те, що бачимо власними очима. Так от, віднесіться, сука, відповідально до цієї роботи, бо через ваш похуїзм і при натиску підарів можна буде примножити на нуль все те, що набудували, до прикладу, на Запоріжжі. Просто обійдуть норм укріпи через ту місцевість, де на них забили болт. Кінець цитати. Але кожен сантиметр противника супроводжується безповоротними втратами техніки і людськими жертвами. У ході боїв на згаданій ділянці ЗСУ змогли знищити 5 російських БТР-82А разом із десантом. Власне, результати ви бачите на слайдах. Тим же часом має успіх Росармія й у Торецьку. Там аналітики відзначають просування штурмових груп ЗСРФ. Натомість сили оборони час від часу контратакують. Там працюють азовці, які продовжують вибивати нападника. На півдні агресори прощупують позиції у пошуках слабких місць. Спостерігається підтягування резервів і накопичення живої сили на запорізькому векторі. Терористи вже навіть не розрізняють, де лінія зіткнення, а де мирні поселення. По самому обласному центру росіяни вдарили 5 ракетами і кабами. Цілили по житлових кварталах. Зруйнований звичайний багатоквартирний будинок, приватні будівлі, пошкоджена будівля онколікарні. Станом на 17:30 7 листопада кількість загиблих внаслідок атаки росіян по Запоріжжю зросла до 4 осіб. Поранено 18 людей. Це дані глави ОВА Івана Федорова. Серед потерпілих – діти. 4-місячна дівчинка і хлопчики віком 1 та 10 років. Під завалами досі шукають людей.
Продовжують кошмарити воєнні злочинці і Херсон. У пріоритеті їхньої зброї швидкі допомоги, ДСНС, поліція, розподільчі газові станції, електричні підстанції і тому подібне. Взимку херсонцям буде дуже тяжко через вимушені відключення електрики, що відчувається вже зараз. Ми ж всією командою висловлюємо співчуття всім, кого зачепила агресія руського міра. Тримаємося разом, не здаємося і наближаємо нашу перемогу. Більше про ворожі атаки вже за мить. Будьте з нами, аби не пропускати головного. 7 листопада Володимир Зеленський виступив на саміті Європейської політичної спільноти. Це його перший візит до Угорщини за час повномасштабної війни. Як відомо, прем'єр-міністр цієї країни Віктор Орбан має тісні, ба навіть дружні відносини з главою Кремля Владіміром Путіним. Тим не менше, саме заради того, аби пояснити, чому не варто ставати пособником агресора, Зеленський і прибув до Будапешта. Далі цитую. «Обійми з Путіним не допоможуть. Дехто з вас обіймається з ним уже 20 років, і все стає тільки гірше. Він думає лише про війни і не зміниться. Тільки тиском можна його стримати», заявив він. При цьому окремі представники західної спільноти натякнули Зеленському, мовляв, пора йти на поступки Росії. На що він різко відповів на це. Самогубство для всієї Європи. Так він назвав подібний крок. При цьому зверніть увагу на настрій лідера країни. Протягом заходу він напружений і зосереджений. Репортажні знімки передають його стурбований настрій, а особливо поряд із тим же Орбаном. Очевидно, президент готувався до напруженої розмови із людиною із недружніми поглядами. Тим часом у Німеччині розгорівся скандал через військову підтримку ЗСУ. Вже екс-міністр фінансів України Крістіан Лінднер звинуватив канцлера у неефективній підтримці України. В чому суть? Олаф Шольц був готовий виділити нам 3 мільярди євро. Натомість Лінднер наполягав, мовляв, треба було давати не гроші, а зброю. Вказуючи на складну фінансову ситуацію, урядовець пропонував надати Києву крилаті ракети «Таурус», які дозволять завдавати ударів по території Росії. Як пише місцеве видання «Берлінер Цайтунг», Шольц категорично відхилив таку можливість і повідомив Лінднеру про його звільнення, що викликало ефект доміно. За главою Мінфіна пішли й решта міністрів-однопартійців. Звісно, західне суспільство обговорювало між собою і перемогу на виборах президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Путін досі, до слова, не привітав публічно новообраного лідера. Натомість кремлівські еліти передали йому привітання окремими каналами, так би мовити, через знайомих. Речник глави РФ Пєсков пояснив це тим, що США є недружньою країною, яка залучена у війну проти нашої держави. Це була його пряма цитата.
Але джерела видання «Вьорстка» стверджують, крім Путіна та Медведєва, свої таємні привітання Трампу направили і голова правління Сбера Герман Греф, речниця Ради Федерації Валентина Матвієнко і голова Госдуми В'ячеслав Володін. Так, російська влада сподівається, що завдяки Трампу покращаться позиції Москви у війні з Україною. Тим часом в ОП відреагували на статтю Wall Street Journal про так званий мирний план Трампа, який передбачає відмову України від вступу до НАТО і заморожування воєнного збройного конфлікту із Федерацією. Радник президента України з комунікації Дмитро Литвин розізлився на такі договорняки. Каже, загалом можна сказати, що справжні плани президентів навряд чи анонсуються у газетах, а російських вкидань у газетах завжди багато, зауважив він. Чи згодні ви з такою відповіддю? Залишайте свій коментар під відео.